Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес Я. Чергова розпаковка. Продовжуємо розбирати дніпровський баул і дивитися, що в нас тут є. А є в нас тут багато всього цікавого, як на мене, судячи з того, що тут є і очевидні пакунки. 4 очевидних і раз, два, три, чотири, 5 неочевидних. 9 посилок у нас на сьогодні, і я пропоную розібрати їх прямо зараз. Очевидні, то більш-менш зрозуміло. Дружина вже просто, щоб я скоріше розпакував оце на відео показав, і можна було забрати тестувати. Да. Бо то нашумівша штука з тіктоків. Так, отут у нас, дивимось, нарисовано, що це компас, і, власне, так і є. Так, раз, два. Ну, в принципі, пластиковий, звичайний компас. Єдине, що тут є така штука з лінзою, типу, да, з якоюсь. І є отака штука. Ну, це, скоріш за все, що кудись там на... А, і тут ще щось є. Да, і тут, коротше, є ще якась натягнута льоска. Так, і тут ще є лінійка. <laughs> Коротше, дивіться. Раз, два, три. Якийсь фіндеперцево наворочений. Ну, це для якихось прям виживальщиків. Що це за штука і для чого воно, я не знаю. В розкладеному виді виглядає ось так. Гривень 100 дамо цьому компасу і, власне, йдемо далі. Не будемо на цьому зациклюватись дуже довго, тому що не сильно я, ну, шарю в цьому. Якщо 100 гривень було замало або забагато, актуальну ціну ви побачили. Я для себе накидую те, по чому його можна продати. Так, далі в нас ось такий пакет. І судячи з того, що у нас тут є помазок, це щось для гоління. Давайте розбиратись. Так. Ой, як пахне. Це прям класно пахне. Так, розпаковуємо. Це у нас Rosino Beard Cream. Якийсь крем для бороди. Only for the true men. Тільки для чоловіків. Так. Такий вигляд має. Все фірмове. Так, я тут так трошечки.
Це якийсь воск чи що, його якось топити треба, воно навіть не помазалося. Хзи. Скоріш за все, це, ну, тут написано, то типа крем, але мені здається, це більше як воск іде. Прям тверде. Так, це предмет номер 1. Так, окей. Ну, з помазком все зрозуміло. Дуже актуальна штука. До речі, треба привести себе в порядок уже. Так, ідемо далі. Бальзам для бороди парфумований. Це воно, мабуть, і пахло, бо то взагалі без запаха. Хоча пропахло, видно, цим. Так. О. Таке, як в прошлому випуску нам попадалося, помните? Тільки окремо. Тобто це все ж таки бальзам для бороди. Бачите? Оця штука, така, як нам тоді попадалася, вона прям. Блін. Ну, в цей запах навіть приємніший, ніж в тієї. Тоже, бачите, такий бальзам для бороди, щоб борода пахла. Прикольно, прикольно. Ну, це чисто, знаєте, такий аля подарунковий набір. Ну, він новий. Я що там? Ну, я відкрив, понюхав, трошки так тернув, але руки чисті, другий пакунок, все окей. Так, і тут, скоріш за все, масло. Да, тут так і написано, що масло для бороди. Так. Як воно? Що? О. Блін, приємний запах. Масляний, но приємний. Типу, без парфумованості, чисто такий, якесь таке масло, бачите, воно так прям ріденьке-ріденьке. Але парфумоване. Ну, я думаю, це буде дійсно гарний подарунок для тих, у кого є борода. Так як для мене це не актуально, то виставимо на Телеграм на аукціони з 50 гривень. Я думаю, гривень за 100 такий набір ми можемо розраховувати, щоб продати. Тому це непогано. Посилання на Телеграм є в закріпленому коментарі. Якщо вам цікаво і щось сподобалося, welcome. Так, йдемо далі. Тут буде вже, мабуть, складно. Хто не знає, що це за гра, значить, ви не втикаєте в Тіктокі. Так як ми з дружиною втикаємо, то ми знаємо. І тут нам доведеться. Та що ж все так пахне? Прям ялинка-ялинка, прям вообще пушечка. У нас все в цій розпаковці прям. Блін, ну понюхай, ну реально, ну пахне страх. Це кайф. Так, і нам тут щось потрібно буде <clears throat> збирати. <clears throat> Так, ну тут є у нас, виходить, отвір номер 1.
Ще й хер влізе. Сучок. Буквально. Ну, я вам скажу, тугенько йде. Треба було б змазати. Так, потім оце, наскільки я пам'ятаю, йде наверх. Щось вони трохи не підігнали розміри так, як треба. Ну, прям туго йде. Так, я б навіть взяв, б, знаєте, резиновий цей молоточок. Да, треба буде взяти резиновий молоточок. Ми це собі по-любому оставимо, я це продавати не буду. Так, єдине, що. Куди оця штука ставиться? Вона ж не може ставитись сюди, правильно? Почекаємо. Па-па-па-па. Ні, воно просто стоїть рядом з боку. Отак от. Типу, стоїть це, стоїть це, і все. Воно нікуди не фіксується. Так, і основний. А це що? Ага. Це якщо ти не в алкогольну версію граєш, то, типу, цим ти рахуєш. І виходить, старт від ціля. І хто перший закінчить, той і виграв. Окей. Бо те, що я бачив в Тіктокові, там використовувалося як літербол. Так, полетіло, полетіло. Тепер важливо зрозуміти. Так, гачок у нас втикається сюди. Зараз ми прямо з вами тут в прямому ефірі зберемо. А то завжди мені кажуть, то коротке відео, то ще щось. Я ж вам упрощаю життя, я ж не збираю цього всього. А якби я оце все робив так постійно, то да. Так, раз. З іншого боку ідентично. По-моєму ж, вгору должно дивитись, ну то таке. Якщо що, поправити можна. Ну, логічно. Так, вкручуємо другий. Зборка проста, нічого складного нема. По візуальному ощущенню воно пішло щось не по плану. І там, ну, отвір же ж то вже готовий, я ж його не свердлю, правильно? Правильно. А отже, сам отвір кривий. Хто грає з цієї сторони, тому простіше, бо він нижче. Так, окей. А далі. Крок номер 2. Нам потрібно гачочки оці сюди вкрутити. Вибачаюсь за собак, але я думаю, ви вже звикли. Поки я не зміню локацію, то поки вони й будуть. Просто дуже відповідальні господарі.
Так, вкручуємо. Є таке діло. Я думаю, його тут прям туго, плотно вкручувати не потрібно. Тому фіксуємо це. Переходимо на іншу сторону, вкручуємо так само. Блін, цікаво, вона взагалі дорога, ця гра? Може запустити виробництво? Ну тут же ж максимально примітивні деталі. Типу, собівартість такого набору, ну скільки, гривень 60-80. Інше питання в тому, за скільки його продають. Якщо воно коштує хоча б 200 гривень, то це прям непогано. За умови, що ви виставляєтесь десь на маркетплейсі або ще десь, що вам не потрібно за рекламу. Коротше, а це щось не крутиться ніфіга. Я вже прям з силою давлю, і він щось не хоче. О, пішло. Є. Так, є така конструкція у нас уже на сьогодні. Повторюсь, що треба буде гепнути молоточком, щоб воно нормально зайшло. Так, і тепер оці чорні штуки, вони мають бути внизу чи вгорі. Їх тут взагалі нема. А тут вони вгорі. Окей. Типу, виходить, можна і без них, а можна і з ними. Ага. Думав, одна нитка, вона просто недорізана трохи була. Так, вони хоч рівні. Да. Ну, плюс-мінус. Так, і виходить, якось потрібно це сюди завести. Я не дуже розумію, як воно працює, звісно. Так, раз. Раз, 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 раз. Там, де раз, там і два. Щось воно застряло. Так. Пішов контакт. Так, в одну, в другу і на вузлик. Так, грубо кажучи. А навіщо він взагалі тоді потрібен? А, все, я поняв. То я трохи неправильно зробив. Це щоб простіше було сюди, типу, закинув отак. Потім. Я сподіваюся, там хоч щось видно, да? Бо я сьогодні без дружини камеру налаштовував. То можуть бути питання. Так, і затягнули. Піу! Прикольно. Так, ну да, це удобніше, ніж в'язати вузли, і як мінімум швидше для того, щоб там запакувати, розпакувати кудись, переїхати. Це ж настольна гра, тобто в неї грають з друзями, компанії, т.д. т.п. Головне, щоб не ДТП. Так, і плюс-мінус отак от. Хоп, хоп. Однаково. І все, і фіналочка — це зав'язати на вузлик ось такі кільця.
Так, я думаю, тут можна прям повище, понижче. Ну, коротше, то головне потім виставити. Ну, це тут треба підтягувати, звісно. Але сама суть мені для демонстрації не настільки важлива. До речі, буде зручно з такою штукою, по правді кажучи, регулювати і урівнювати відстань. І, типу, суть накинути, кидати, щоб кольцо залетіло якось туди. Ну, не позорь мене, Володько. То я дуже просто затягнув. Зараз, дивіться, трошки не хвата. О, отак. Уй. Ви зрозуміли, ось така конструкція, примітивна ідея для бізнесу. Будь ласка, в тематиці каналу. Подивимось, скільки це коштує, загуглимо. Ціну ви побачили, а ми переходимо далі, бо, чесно кажучи, щось я завис, да, на зборці трошки. Напишіть, норм, коли так збираєш у відео, чи не норм. Так, ще одна очевидна. Штрих-кодики, ТТН-ки, все на місці, як завжди. Так, і це у нас також зрозуміла штука, яку зрозуміли. Шахмати. Цікавить лише їхній візуальний стан, чи ціле все, чи ні. Так, коробка дерев'яна, я вже бачу. До речі, така прикольна, тактильна. Начебто не побита, начебто ціла. Так. От так от. Прикольно. Поле вскрите лаком, доволі гарне, як на мене. А всередині ще можна і в нарди розкинути, оказується. Прикольно. Прикольно. Зроблені виїмки, все, блін, я в нарди 100 років не грав. Я б зіграв би. Цікаво. Ну і ці штуки теж є. В принципі, все просто, все зрозуміло. Дерев'яні? Да, повністю дерев'яні. Офігеть, я думав, це пластик. Клас. Чи й кастомно вирізані фігури. Будь ласка. Це ще може і грошей тоді коштувати. Я в шахматах не сильний по ціні, по всьому. Але щось мені підказує, що, ну, непоганий такий наборчик. Давайте я дам 200 гривень, а там подивимось, скільки це може коштувати. І переходимо до наступного пакета. Що це таке? Soldering Iron. Made in China. Розпаковувалось, до речі.
Я не знаю, що це таке, чесно вам скажу. Так, кейс такий. TK USB Soldering User Manual. Так, все на китайському. Я в шокі. Щось страшне. Ну, мене не вб'є хоч. Як воно має працювати? А, воно може від живлення на постійній працює. Так, ну тут більше нічого нема. Тобто в нас є. Це достав на свою голову. У нас є, коротше, така штука. У нас тут є USB-шка. О! У нас тут є ще така штука, як від ручки. Може, це якийсь гравер. Так, тут у нас проволока. Тут, коротше, така штука. І тут отака штука. О. Тут отака штука, не знаю, що це. High Quality Rosin. Якщо у вас є ідеї стосовно того, що це може бути, напишіть в коментарях. Я не знаю, що це. Взагалі, максимально велика загадка. Буду гуглити і дивитися, скільки це коштує, і, власне, з вами поділюсь. Так, ідемо далі. Жесть. Так. Так, таке нам вже попадалося. До речі, схоже, що, ну, популярні набори. Це вже третій кемел, який ми знаходимо. Кемей чи кемел, не знаю, як правильно буде. Або точно такий самий, або схожий набір ми вже один знаходили. І один, той, що я залишив собі, я ним користуюся без будь-яких нарікань, мені все подобається прям на ура. Так, отак от воно виглядає. Ну, видно, що нове. Та, до речі, той попередній забрав СС, і, ну, треба буде в нього запитати, як йому.
Працює. Мені просто впадло розпаковувати. Так, окей. Цей набір менший, ніж той, що в мене, але він і компактніший. Тобто він спокійно поміститься в якусь дорожню косметичку вашу або ще щось. І спокійно з ним можна навіть кудись транспортуватися. Так, запихаємо. За 250, мабуть, чи за 230 ми його продали. 200 гривень дамо. Плюсик. Йдемо. Щось важке. Так, ідемо далі. Та ладно, перед цим розрізало так чітко, а тут не розрізає. Так, дивимось, що в нас далі. Бінокль пише. Подивимось. Бінокулярус пише. Ну, понятно, що це бінокль. Так. Щось справді тут може бути. Так. Ніколи в житті не тримав в руках бінокля. Взагалі. Так. Схоже, до речі, на монокуляр, який ми знаходили перед цим. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Так, я не пам'ятаю, з якої, з оцієї, да? Ні, знову не з цієї. Все дуже далеко. Так, ну я бачу свою кімнату. Але я і так бачу її. Жесть, як воно приближує. Тупо видно звідси, що мені там написали в телеграмі. Прикиньте. До речі, щось дружина написала. Жесть, як воно на глаза дає. А тут ще щось і підкручується. Та ти що. Прикольно. Фух, кошмар. На глаза вали капець. Чехол, як в фотоапаратах раніше в мильничках. У мене таке враження, що я зараз зір втрачу. Так, що у нас тут іще є? Салфеточка для того, щоб протерти. Прикиньте, голова крутиться. <laughs> Блін, надивився. Окей. Так, пакет туди, бінокль плюсик. Дивіться, монокуляри улітали по 200, по 80, по 150. Ну, десь 150 середня. Бінокль — це два оцих штуки, ну, десь 300, давайте пробувати. 300 гривень даємо і йдемо далі. Так. Опана. Диск. <laughs> А ну, олди, хто грав в Need for Speed? Underground перший, Underground другий, Most Wanted і Carbon. Я пам'ятаю всі три, всі чотири. Мої фаворити були це Underground 1 і Underground 2. Most Wanted мені взагалі не зайшов, хоча знаю, що більшості людей він подобається найбільше. А Carbon, ну це вже було щось таке новеньке і тож.
Так, диск на місці. Двосторонній. Так, ну навіть в доволі гарному стані, я вам хочу сказати. Да. Раніше диски це були, звісно, must have. Брали, перезаписували, дублювали той тому, той тому. Це такий трейдерський ринок був, це жесть. Зараз я не знаю, скільки це може коштувати. Будемо пробувати продати з аукціону за 60 гривень, але ну хіба що буде якийсь фанат, мало мені ймовірно. Пазли? <laughs> У нас вже були пазли. Ні, не пазли. Лего. Так. Ну як Лего? Типа Лего. Ну, Лего. А Брікс. Отакий конструктор. Можна скласти. Тут навіть цінник є. Це, мабуть, коштувало колись років з 20 назад за 15 гривень. Зараз така коробочка скільки буде коштувати? Є тут серед нас батьки. Я думаю, гривень 200 точно буде коштувати. Так, скільки тут деталей? Не бачу. Ну, таке, я не скажу, що воно якесь складне, але виглядає цікаво. Окей, плюсик. Теж ставимо 60 гривень, буду пробувати з лота продати з аукціону. Якщо вийде, то супер, якщо ні, то тоді вже будемо об'єднувати і комбінувати. На цьому все, друзі. Випуск завершено, але не завершено розпаковку баулу. Ще попереду багатенько в нас відосиків, багато посилочок лежить, чекає. Тож підтримайте це відео, коментар, підписка, вподобайка, все як завжди. Посилання на телеграмчик буде в описі. Заходьте, доєднуйтесь, можливо, вам буде цікаво щось там, можливо, ні. Можливо, комусь знаєте, кому можна порекомендувати. Я буду вдячний, тому що посилок ми розпаковуємо багато, товарів багато, і їх потрібно кудись продавати. На OLX продавати його не рентабельно, тому що OLX ввів комісії по 20, по 30 гривень з кожного товара потрібно віддавати. А ви розумієте, що тут про прибуток і так не йде мова. Тут основна ціль — це просто відбиватися, щоб популяризувати цей контент. І все. Тому всім дякую та до зустрічі.